Всім привіт! тридцять перше грудня. Буквально десь біля третьої години дня, але фактично день короткий, вон вже сонечко ховається за туниками за горою. Ми тут в долинці. О, Манька вийшла теж позніматися. Вот. І я тут, я тут трошки хвораю, щось в мене бебехи болять. От. То, певне, та трубка там в мене, що мені вставили в бебехи, десь там муляє мені. Ну, суть діла в тому така, що захотілося мені вийти на двір і зняти вам е, новорічну, можна сказати, новорічне відео. От. Е, ну, почну з того, що з попереднє відео про те, як мене батюшка експлуатував, я ще згадав продовження. Просто відео я знімав, е, якби основна тема була про те, що от про такий е, випадок з тим розділятим, е, розділятим е, причастям. Але бачу, що підписчиків більше цікавить просто наглість батюшки. Так я вам роз... докажу ту історію до кінця. Я щось тоді просто призабув, ну, їхав за рулем, більше уваги е, йшло на, на дорогу. То ще не вся, не вся е, історія з тим батюшком. Значить, ми приїхали, вже вечір було, темненько, приїхали е, до церкви, той коврик привезли, і, і тут та батюшка видає. Знаєш що, ти ще мене завези додому. А батюшка живе від Кременця десь кілометрів за тридцять п'ять. <laughs> Я, ну я ж не, не скажу, що батюшка йде ти на. <laughs> Ну, все-таки якось незручно. <laughs> От, от. Але сів в машину за руль, дивлюся, в мене вже бензин от-от закінчиться. Кажу, батюшка, в мене вже бензин кінчається. Я, я його ці, ну, похорон похороном, там десь похорон, я знаю, десь в обід поховали небожчика. От, е, та й все. А він ще мене експлуатував до вечора і ще, ще його везе додому. Йо-моє, хоча в нього тут в нас на місці є своя, чи своя, чи я не знаю, там, ну, господарство, де він тут жив. От. То продовження тієї історії, ну, кажу до батюшки, все, кажу, в мене бензин кінчається, навіть додому не знаю, чи доїду. Або, кажу, заправляйте, то я вас повезу. <laughs> Батюшка, як почув, що треба потратитися, каже, та ні, та ні, то я вже остануся тут на місці. От. А новорічна історія вам така. Новорічна історія така, е, значить, е, між різдвяними святами дзвонять до мене знайомі. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю навіть хто. Ну, хтось з моїх знайомих. А знайомих в мене є до трасці. Вот. Кажуть, виручай, така проблема. Е, значить, молодята тільки, тільки десь недавно поженилися і е, е, грали сніжки, десь між святами грали сніжки і згубили обручальне кольцо. Перекопали все сніг, перешукали, не можуть знайти. Вот. Ну, а то ж, якби, і, як то сказати, прикмета погана, що коли гублять, е, молодята гублять обручальні кольця. От. Е, ну, я кажу, слухайте, люди, не, я би радий допомогти, але я, хоч і прибори в мене є, але тут треба досвідченого копача, е, що я вам буду морочити голову. От, е, значить, я їх звів з, з пошуківцем такий, що постійно ходить копати, досвід має, можна сказати, вже без прибора може шукати. От. І вони поїхали, пройшов якийсь час, я за ту справу зразу і забув. Але пройшов якийсь час і зустрічаю я того пошуківця. Кажу, що там, як, як справи? Знайшов ти те кольцо? Ні. От. Да, каже, поїхали, значить, версія там була така. Е, е, біля господарства ставок. І е, нібито вони ті сніжки грали на тому ставку. І, ну, хороший варіант для пошуку. Ну що, ставок замерзлий, там тільки лід і сніг, ніякого сміття, ніякого побочних сигналів не буде. Красота. От. Але вони шукали, ну, день теж короткий, вони цілий день шукали по тому ставку, е, з прибором ходили, ніяких сигналів, нічого не знайшли. І, значить, йдуть вже додому, е, до хати точніше, там, не знаю, якусь каву чи щось там, чи, чи якийсь могрич, не знаю, як вони там договорилися. І така історія. А пошуківець прибора ще не виключив. Йде прямо е, собі так, на автоматі, можна сказати, автоматично йде тим прибором е, прямо над е, землею, вздовж стежки. І тут такий фокус, прикидаєте? Значить, біля самого її хати сигнал на кучку, на кучку, вроді на кутячу кучку, ви мене поняли. Сніг, уявіть собі, на снігу кутяча кучка <laughs> і на ню сигнал. <laughs> Ну, він думає, ну може кіт з'їв миш <laughs> з золотими зубами, чи хто його знає. От. Кучку відкинув сигнал. І там під кучкою золоте кольцо, це саме, те саме обручальне кольцо. От такий, от такий магічний випадок був в моїх знайомих. Я пасивно брав участь в тій справі. Уявляєте? От. Кіт показав їм, де воно, але люди не могли <laughs> поняти самі. От така була історія. Вам нічого не губити дорогого, а губити тільки те, що вам не потрібне. Болячки, нещастя, поганий настрій, то губіть. А хороше находьте. Бувайте здорові, щоб у вас новий рік був значно кращий, як старий. Всім нам миру, щоб всі були живі і здорові. Бувайте здоровенькі.